Канцлер Німеччини готова до реформи Євросоюзу з тим, аби врахувати занепокоєння британців. Про це Ангела Меркель заявила вчора після зустрічі із прем'єр-міністром Великої Британії Девідом Кемероном. Він переконує колег змінити чинний порядок у Євросоюзі. Кемерон з Меркель разом шукали схеми, які б дозволили Великій Британії, п'ятій за обсягом економіці світу, лишитися членом Європейського Союзу після проведення відповідного референдуму. Кемерон переконаний, що лише докорінна реформа Європейського Союзу здатна змінити думку британських євроскептиків. Влада Британії вважає за необхідне змінити текст Лісабонської угоди та вимагає жорсткіших правил надання соціальної допомоги іммігрантам.
Європейському Союзові краще мати Велику Британію серед членів, і я думаю, британським національним інтересам найбільше слугує Європейський Союз на засадах реформованої угоди. Це те, чого хочемо ми обидвоє, і на досягнення цього ми працюватимемо у наступні місяці. Ми прагнемо результату, що відповість на занепокоєння британців. І я пояснив, що це за занепокоєння. І коли ми відповімо, коли люди побачать, що для Британії правильно залишатися у реформованому Європейському Союзі.
У Євросоюзі ми маємо один важливий принцип. Якщо держава-член має потребу або бажання, то ми намагаємося зустрітися і обговорити це бажання поруч із бажаннями інших держав-членів з даного питання. Водночас є певні засадничі принципи і межа, через яку не можна переступати. Зокрема, це стосується вільної торгівлі у ЄС та вільного руху робочої сили.